Всім привіт, з вами Кіт. Відео не було достатньо довго, тому ж без вступів і якихось інтро. Починаємо. Як ви бачите на екрані, черга досить велика. І зараз вже такого не зустрінеш, але кілька тижнів тому у прайм-тайм можна було б і обламатися з хардкором на стічесі. Але черга до 1 години то не проблема. Пішов на кухню, приготував собі смачненько попоїсти і під ютубчик дочекався свого переможного часу. До речі, дивіться, як круто перекладені локації за доном-українізатором, про який я розповідав у минулому відео. Багрянокряжжя я навіть і подумати б так не зміг. Усі мої знання мови закінчуються на Червоногір'ї. Тож так, відправив гнома на прокачку саме у Багрянокряжжя, де починаю методично знижувати популяцію гнолів, за що я, до речі, і вигребу згодом, тож дивіться до кінця. Зелені песики взагалі не представляють загрози, тож залишив бісеня замість пустотника, як мінімум, щоб набрати певну кількість душ для камінців. Збираючи болти та піки з собацюр, доєднався до групи таких самих шукачів пригод. Тож, обмазавшись бафами по самісіньке не хочу, ми пішли збирати врожай. І навіть трохи перестаралися, набравши шістьох одразу. Тому дроїд швиденько стрибає у ведмедя, маг використовує перетворення на овцю, а гном, як завжди, лякає всіх своєю лисиною та рожевими вусами. ДПС у мене слабенький порівняно з моєю групою, але це мінус варлока на прокляттях, він довгенько набирає потужність. З пухнастими розібралися і залишився іменний, здається, саме на нього і прийшли мої супутники. Резісти та ухиляння ніхто не відміняв, та утрьох нам було більш ніж комфортно. Шкода, що мені цей монстр поки не потрібний. Повернувся до мурлоків, тепер я одного з ними рівня і впевнено можу справитися з двома одразу. Тактика незмінна, контроль одного і агро на пустотнику. Після завершення завдання з гнолами нарешті отримую квест на того самого іменного. І по поверненню бачу того мага, з яким ми вже були у групі, у супроводі зграї мордатих. Запрошую його у групу, також попросився й паладин. Далі кілька кастів контролю, бо резистить скотиняка, і ми швиденько закриваємо завдання. А все ж круто, що зробили можливість проходити хардкор у групі. Це полегшує виконання хайлевельних завдань та й грати так цікавіше. Пізніше вирішив вкрасти руду у іншої пачки гнолів. Не вийшло, тож накиваємо п'ятами, бо просто ліньки з ними вовтузитися. Збираючи інгредієнти на кулінарне завдання, побачив дуже потужну на мій рівень скіла гірську породу, що охороняв елітний орк. Рівень підходящий, тож спускаю демона з повідка і жарю зеленого прокляттями та паличкою. І коли залишається вже зовсім трохи, ця ікласта падлюка біжить до своїх кінтів, і авжеж це навіть не виклик, а чисте самогубство. З елітою світу цього треба бути дуже обачним. Тому тікаю з села, обмірковуючи свою тактику далі, бо якщо не вони мене вб'ють за цю руду, то мій хом'як мене задушить. Вирішив піти простим шляхом. Поки синій відволікає зеленого, малий тирить камінці. Все по канону Володара Перснів.
А ось з талантами я трохи накосячив. Ті три очки у бісеня зовсім нулячі, тому вирішив на 30 рівні скинути таланти, якраз буде трохи грошенят на це. Дорогою до поселення подумав, що можу без бійки вкрасти у гнолів скарби, але просто забув, що у момент бою скрині не активні. Дуже шкода, а битися з цими чихуахуа не хочеться, тому йду собі далі. Взявши 21 рівень, вирішив пошукати паті на елітні завдання у Багрянокряжі. Довго шукати компанію не довелося, двоє прибігли досить швидко, тож вирішили допомогти паладіну з виконанням завдання у вежі, все одно збираємося. На горі нас чекали два елітних орки, які охороняли квестовий предмет. Впоралися дуже швидко і до того часу якраз усі зібралися на виконання вже наших завдань. Початок був потужний, загрили одразу трьох еліток, та воїн був готовий і мав щит до того ж. Коли закінчили з першою пачкою, я пробігся по групі і роздав усім огірків, ну так, про всяк випадок. Далі добрали ще одного охочого, і вже в п'ятьох нас було не зупинити. Контроль мага, два фіра від чорнокнижників, пріст зі щитами та воїн-танк. Досить сильна пачка вийшла. Але ми не давали волю почуттям і не агрилися на все. Навпаки, розставляли мітки і через контроль та адекватну гру методично йшли до нашої цілі. Після боса на вулиці ми пішли до того, що у фортеці. Там трішки міцніший, але не для нас, хоча 26 рівень все ж трохи завеликий для мене. А ось, покінчивши з головним босом і йдучи у бік поселення, нагрили орків від душі. Ченця навіть відправили в астрал, тому я вирішив трохи затриматись і кинути хоча б контроль на одного. Наша паті не розвалилася, а один одного асістили, тож все закінчилося добре, хоч декілька мобів і переслідували нас дуже далеко. Далі вирішив повернутися до гнолів, що тусуються біля фортеці з орками. І знову пощастило. У групі, що прийшла на іменного собацюру, було одне місце для мене. Проте ці перчики ну дуже відрізнялися від попередніх. Півлокації зірвали на себе, я кілька разів ловив себе навіть на думці, що треба тікати звідси, особливо коли показник життя воїна падав нижче 20%. Та все ж таки вивезли якось. Одному мені точно не вдалося б розібратися з Фангором та його охороною. Ну дуже вони товстенькі на мій рівень. А ось з малими песиками я вже навчився воювати, тому акуратно під скелею проходжу повз інших мобів, щоб забрати по одному, так би мовити. Але цей чортяка вирішив побігти вліво і тим самим нагривши ще двох собацюр. Біда у тому, що пустотник має тільки третину життів, тож може бути складнувато. Одному кидаю страх в надії, що він не притягне усю зграю, що стоїть біля багаття. Підтримую демона і щось дуже швидко спав фір з моба. Намагаюся кинути інший, але той резістить. Закусую огірком і пробую ще раз. Та знову резіст. Що за пес такий попався? Пустотник помирає, тим часом третій фір також резіст. Якась жесть. Певно, я дуже роздратував їх плем'я, і моя дурна слава пішла усіма гнолами.
Випиваю банку і, на щастя, один пес тікає, бо має вже low HP. Тоді, через пришвидшене призвання демонів, сумоню нового пустотника, бо без нього шансів на перемогу маловато. Fear нарешті проходить, але пес біжить до зграї, і моя п'ята точка вже напряглася. Перша поміч не допомагає, адже на мені висить яд. Уся надія на агродемона. Маючи 250 хп, все ж таки зривається ще один гнол. Тут вже варіантів нема. Тікати або помирати, бо з маною також дефіцит. Залишилось трохи більше сотні хітів, і я чимдуж тікаю від цього зачарованого місця, тримаючи мишку на заклинанні щита від Войда. Відчуття, наче не гном біжить, а я замість нього, так сильно піднявся тиск. Але ось можна видихнути. Я вийшов до стежки, і переслідувачі відстали. Тепер треба швидко відновлювати життя та ману і огірки, бо поблизу ще багато тих тварюк. Фух, на щастя вижив, але три резісти і кривий фір мене мало не вбили. Зібравши усі талісмани з гнолів, отримую свій заслужений 22 рівень. Тепер можна спробувати подолати того свина, що біля поселення, незважаючи на те, що він на 2 рівні вище за мене. Та у нас, українців, є своя пасивка на цих тварин, плюс 5 до критичного урону та плюс 5 до кулінарії. Тож з ним проблем не було. Отримавши завдання з пошуку предмету, що був на горі, ну того самого, що ми допомагали групою знайти паладину, я побачив, що вежа повністю зачищена, і вирішив ризикнути, адже якщо орки почнуть спавнитися, це може бути моя кінцева зупиночка. На щастя, спритний гном упорався якнайкраще і зекономив купу часу. Згодом я перейшов у темнолісся, де монстри й були вище рівнем, але в іншій частині локації є кілька завдань мого рівня. Якраз виконуючи подібні квести, я загрив одразу двох мобів, бо знав, що з одного з них я отримую 23 рівень. Це був невеличкий Mind Games. До речі, прогулюючись дорогами локації, не забувайте про стіпка. Тварюка дуже потужна і не один герой навічно залишився у смерколісі через нього. Далі вирішив полоскотати нерви з мобами на 3 рівні вище за мене. Для варлока це виходить на easy, але довго, тож краще почекати один-два рівня, бо двох таких можна і не осилити. Але з зомбі легше битися, ніж з людьми, як виявилося. 26 рівня бандит розтрощив демона і майже відлуцював гнома. Тож 100% треба трохи підкачатися. До речі, не стіпком одним смерколісся славиться. Також є Морладім, у мене з ним свої рахунки. Можливо, якось зроблю видосик по фанатському серверу Turtle WoW і там вже розкажу. Але хто знає, той знає. Цей король-скелет також набив багацько дуб необачним героям. Повернувшись у Багрянокряжжя, знову йду на гнолів. Щось прям зациклився на них. Тож треба виконувати, тим паче, що монстри зелені для мене. І знову хапаю двох одразу, бо маю от-от апнути рівень. Далі вже більш потужні цілі. Треба йти у печеру крізь орків. Там мене чекає воїн, котрого треба провести до поселення. Але щось пішло не так, і замість того, щоб обережно битися з одним, пустотник привернув увагу цілої купи орків. Тому нехай він розбирається з ними, а я собі пішов.
Друга спроба була вже через іншу сторону. Тим же шляхом ішов маг, даючи можливість мені зібрати травичку. І з огляду на те, що йдемо в одну печеру, пропоную йому об'єднати зусилля, щоб спростити проходження і мінімізувати ризики. Все ж таки печера. Удвох ми швидко розправлялися з орками, але про всяк випадок ділюся з магом огірком, адже всіляке може трапитися. До воїна дійшов без пригод. Так само і вийшли з печери, і трохи відпочивши, я направляю воїна на ближчу зграю орків. Маг також допомагає, та з воїном щось пішло не так. Йому стало байдуже на тих, кого ми б'ємо, і у нього свій шлях, і десь таке я вже бачив. Цей тюбік на чилі йде повз перший пак прямісінько у другий. Це просто пісець якийсь. Кілька секунд ми вагаємося і добиваємо рідкісного іменного орка, щоб отримати хоч щось, адже з завданням усе ясно, а далі чим дуж тікаємо. Маг був досить рукастий, тож морозив усіх, як та найпопулярніша дівчина у школі. Але й йому дісталося. Я точно бачив, що мій огірок зіграв свою роль у цьому фіаско. Тікали як скажені, періодично розвертаючись та контролюючи мобів. Орки бігли далеченько, але небезпека була вже позаду, і знов гному пощастило вижити. Я не знаю, як люди грають за персонажів без контролю та сейвабілок. Це лютий хардкор. Поздававши усі завдання і отримавши 25 рівень, доєднався до групи на проходження підземелля, що у столиці. Воїн-танк був без щита, проте його 31 рівень впевнено компенсував цей мінус. Та й паладин лікував досить потужно, щоб не звертати на це уваги. Зачистили в'язницю без жодних пригод. Танк хапав по 3-4 бандити одразу і впевнено з ними працював, тож усі почували себе спокійно. Я вже ж був на останньому місці по ДПСу, навіть коли кидав прокляття на кілька цілей одразу. Хоча іноді й виривався вперед, але на лоу підземеллях це не так критично. Наприкінці отримую 26 рівень. Нарешті, можна вивчити нові уміння. До речі, танк також взяв 32-й. Перед виходом з підземелля ми сфотографувалися для якогось Discord каналу і пішли своїми справами займатися. До речі, неодноразово бачу тіла полеглих героїв у таверні Штормграду. Якщо знаєте, що тут трапилося, пишіть у коментарі, бо моє єдине пояснення – це телепортація на low HP, і цих персонажів добиває якась отрута. Забігаю на аукціон змінити паличку, бо моя, на жаль, вже не така потужна. Вибір був між тою, яка дорожча, але на зараз, і більш дешевою, проте на наступний рівень. Один погляд хом'яка і питань вже нема, купуємо на виріст. Також згадав, що можна підняти рівень невідкладної допомоги, тож купую книгу з аукціону, замість того, щоб пливти казна куди на араті. Десь секунд 10-15 вчилася наука про бинти, і тепер я можу качати професію далі, а не стояти на відмітці в 150. Повернувшись до смерколісся, тепер 26 зомбі та скелети для мене вже якраз, вкотре не пошкодував, що виділяю небезпечних монстрів міткою.
До мого демона навшпиньки підійшов Морладім. Я спочатку подумав, що дистанція завелика і я встигну добити скелета. Проте ні, треба накивати п'ятами. І нацькував пустотника на скелета, щоб той точно на мене не погнав, а сам тікаю далі. Віддаю демона силам темряви, отримуючи щит, і вже трошки на спокійному тікаю від злючих монстрів. Згодом зустрічаю глядача мого каналу у гільдії. Дуже приємно було, за що йому і вам вже щиро дякую. Повернувшись до скелетів, натрапив на таку міцну туманність, що не видно було абсолютно нічого. Ось тут вже дуже важливо ставити мітку на Морладімі і бути обережним. Один необачний рух, і ти вже годуєш зомбі. Знудившись у прилеглій до столиці локації, вирішив піти до порту Мінетилу. Там, до речі, є завдання, за яке можна отримати непогану торбу на 10 слотів. Дорогою вирішив трохи скоротити шлях і стрибнув донизу. І вже у польоті трохи злякався, що переоцінив свої можливості, та все обійшлося. Закусую свій страх огірком і пішкую собі далі. Торбину вибивати треба з отаких шмарклів. І було навіть так, що я взяв майже рівень на цих слизьких монстрах, поки не вибив. Але тут знову щастить, з другого мобу випадає. Тож забираю свої огидні слизькі скарби і йду на наступне завдання. І що ви думаєте, то буде? Так, знову мої улюблені собацюри. Я, чесне слово, ненароком так виконую квести. Просто шлях веде крізь ті собачі зграї. Проте не мене одного. Як бачите, тут велика купа трупачків. Але думаю, що на всіх вистачить, тож займаю зручну позицію і починаю фарм. Повернувшись у гавань, отримую вже чисту сумку на 10 слотів. Нарешті стане трохи легше дихати моєму хом'якові. А далі знову гноли, тільки трохи вище рівнем. І тут помирає 57-го рівня персонаж, про що трубить гра в All Chat. Це величезний F від мене. Дуже шкода, він був так близько, проте я колись бачив смерть 59-го, там взагалі, мабуть, дах їде. Тож повертаємося до гнолів. Вони стоять тут пачками по 4-6 осіб. Вирішив спробувати забрати хоча б одного. Далі евейт і знову. Тим паче, що кілька з них взагалі зелені. Виділяю собі найпотужнішого і максимально швидко намагаюся з ним покінчити. Проте виявилося, що серед них є знахар, котрий відновив песику купу хітпоінтів. Тож у мене немає вибору і просто тікаю звідси. Наступний пак я вирішую пройти так само, але як ціль вибрав вже зеленого гнола. І спочатку все пішло добре, проте його знову захилили. Треба якось починати з того чаклуна спочатку, а потім вже все інше. На третьому паці вдалося зірвати не всіх, тож відправляю пустотника на потужного гнола. Далі перенаправляю його і на другого, а третього вже сам беру під контроль. У демона гарно виходить ухилятися, тож наче витримує удари. Ще цей крокодил збоку підповзає. Дуже сподіваюсь, що не зачеплю його, адже я вищий рівнем. Поки вливав ДПС у зеленого, той міцніший зірвався на мене і почав шинкувати як капусту. У нього дві сокири, тож лупить досить сильно. Пустотник вже летить на поміч, а я віддаю фір на повернувшогося гнола. Трошки підхилюю демона, бо агро вже на ньому, і не хотілося б його знову призивати. Куштую огірка для впевненості, тим паче, що гнол на пару секунд загрився на мене, і тільки я починаю вливати дамаг у нього, як вже повертається перший. Ну щось дуже швидко він.
Кастую fear і намагаюсь перекачати трошки здоров'я собі, та пустотник тим часом помирає. Кваплюся з прийняттям рішення пити банку здоров'я чи на ману. Вирішую, що треба новий демон, і куштую синю. Поки демон призивається, отримую файних стусанів, відходжу трошки назад і мало не агрю ще одного крокодила. І знову дідько біжить той другий гнол, тож намагаюся скастувати fear і на тобі по голові. Вилітає кріт в 177. Це просто якась срака. Зелений моб увалив на третину від моїх хітпоінтів. Я був впевнений, що якщо він б'є по 30-40, зможу відправити його у fear і відновити життя першою поміччю, але лютий рандом вирішив інакше. Така потужна карма від сімейства собачих, котрих я перевалив дуже багато. Бог гнолів дригається у екстазі, а малий гном вже віддає свою душу тим демонам, що його захищали. Прикро, що моя впевненість не дала змогу використати ту пилючку з західного краю, що могла врятувати життя чорнокнижнику. Також сумно за те, що маю повний банк травички, але так і не почав качати алхімію. А вже ж горюю за тими жовтими золотими монетками, що не вислав своєму воїну, коли був у гавані, а їх там було трохи більше 4. Ось така вона помста песиків, яка закінчує історію про фартового чорнопідручника з лисою головою і рожевими вусами. Сподіваюсь, вам сподобалося відео, і вже наступні пригоди будуть зі знайомим вам воїном, який має непоганий стартовий капітал завдяки варлоку. Але на хардкорні пригоди дворфа треба буде почекати. Планую викачати до 20-го хоча б. А поміж тим, зробити кілька відео про інші ігри, бо ідея каналу була не тільки про Warcraft, але так вийшло, що затримався на ньому. Щоб не пропустити наступне відео вже з іншою грою. І авжеж доєднуйтеся в телеграм-канал, де я анонсую вихід свіжих відео. І нагадую, що хардкорні пригоди не закінчаться, поки я не візьму 60 рівень. Дякую вам за перегляд, з вами був Game Keet, почуємося.